Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і сьогодні я працюю над новою прикрасою. Якою вона має бути, як я її бачу. Тобто це прикраса, в якої буде застібка, ось така кругла, яка насправді ніяка не застібка, а просто таке кільце, яке кріпиться ось тут до низочки, і тут воно теж є кріплення до, ну, можливо, тут якусь підвісочку підвісити. Далі ця прикраса буде йти ось так навколо шиї, вона має бути довгою, так, щоб два обороти робити, в два рази намотати. І ось таким чином вона буде йти, потрапляти ось в це кільце, яке буде виконувати роль застібки, і спускатися нижче, тут уже теж якусь підвісочку в кінці підвісити. Ось така от ідея. Тобто, по суті, це буде просто довга-довга-довга-довга-довга низка, яку можна буде обкрутити двічі навколо шиї. Ось, і ну, з одного боку вона буде так з кільцем, з якимось продовженням, так? А з другого боку просто крапелька якась. Ось. Саме для цієї прикраси я замовляла ось такі елементи, я вам показувала їх в попередній розпаковці. Якраз вона має сюди, цей елемент має сюди ідеально підійти на роль цього кільця. От. Бо в мене були якісь такі, знаєте, які нажимаєш і вони відкриваються кільця, але вони такі товстенькі, і мені хотілося чогось делікатнішого. Ну, от я думаю, що таке кільце якраз підійде. З яким матеріалом я планую працювати? Це будуть не камені, це будуть ось такі перлиночки штучні. Це акрилові перлинки пофарбовані. Мені хочеться, щоб основним кольором був блакитний такий ніжний. Ну і, звичайно, білий як допоміжний. Буде підкреслювати все це, буде це все в сріблі. Тому, напевно, ще візьму які-небудь кристалічні намистинки по типу ось таких якихось. Ну, це той матеріал, який я наразі підібрала, в якому я впевнена, що я його використаю. Можливо, щось іще мені прийде, але і ось такі. Тобто срібного кольору кристалики будуть підкреслювати білі перлинки, а ці блакитні будуть підкреслювати блакитні перлинки. От якось так буду гратися. Яка ще Який ще момент може нас очікувати, коли ми збираємо таку довгу-довгу-довгу прикрасу, яка прям дуже довга? Треба правильно вибрати цей матеріал. Він повинен матеріал для самої основи, так? На що збирати? На нитку, на тросик, на волосінь. Ну, от, найкраще, звичайно, такі довгі прикраси збирати на нитку, тому що вона найбільш гнучка і ну, буде дуже зручно збирати. Але у нитки є свої недоліки, ну, в будь-якого матеріалу є свої переваги і недоліки. Так? Ось саме нитка, який у неї недолік? Ну, те, що збирати на неї не так зручно, тому що отвори ці, так, незручно. Просто в користуванні незручно. Плюс закріплювати крімпи на нитку якось там, ну, треба вузлики в'язати. Я теж не дуже люблю ці вузлики. По-друге, нитка може перетертися і все це розсиплеться. Ну, тобто такі моменти. Тоді виходить, що на тросик, так? Але теж треба, щоб цей тросик був гнучким, тому що якщо ми будемо обвивати ось так навколо шиї, якщо цей тросик буде такий більш міцний, він буде, ну, з часом деформуватися. Тобто, якщо ми будемо носити саме постійно от в такому обороті, да, він цю форму і прийме. Але якщо ми одного разу захочемо зробити ось цю відстань більшою, а цю меншою, так? Ну, тобто ми ж можемо по-різному це все крутити, якщо так. Ну, тобто, я думаю, що тут може бути. Та і хранити таку довгу-довгу-довгу низку на тросику, це треба буде в декілька разів його так туди-сюди складати. Не дуже міцно, звичайно. І це може деформувати його. Тому, ну, тут треба ще подумати. Волосінь теж не хочеться. Ті самі питання, що і з ниткою, тільки ще й вузлики незручно в'язати. От, буду думати. Дивіться, почала я вже збирати свою прикрасу, все ж таки на тросику, але на тонесенькому, на, ну як тонесенький, 0,3. Не 0,38, а 0,3. І він досить таки гнучкий, мені здається, що на ньому якраз буде дуже добре все це триматися. Він білого кольору, тому він під мою ідею прекрасно підійде. Ось. А стосовно того, як зберігати цю прикрасу, щоб вона, ну, не м'ялася, так, щоб цей тросик не деформувався, просто ось в такому скрученому вигляді, да? Так скрутити охайно, і все буде нормально. Не перегинати ось так, як я тут малювала, а саме отак.
Ну, от, якось так. Я тут вже почала, як ви бачите, вибирати собі рапорт. Спочатку викладала просто якісь візерунки, думала взяти крупну намистину, ось таку блакитну ще, поставити десь посередині. Але якось немає в ній ніякого такого перлового переливу, так. Вона така звичайна. Тобто, ну, вона теж гарна, але не сюди. Тобто, вона якось зразу робить цю прикрасу простішою. Це з іншим матеріалом треба поєднувати, не з перлинками. Ну, а сюди все ж таки я вибрала ось цей весь блиск. І ще поставила такі трубочки металеві. Ось вони в мене тут є. Ось такого плану. Вони теж так поблискують, переливаються з таким якимось тисненням. От, і виглядають дуже гарно. І мені здається, якраз ось цей рапорт вони будуть відмежовувати. І буде дуже симпатично. На це сподіваюся. Ну, бачите, одну частину зробила з бісером, другу зробила без бісера. Ото сиджу і думаю, як його робити, з бісером чи без бісера. Не знаю. Навіть і не знаю. І так, і так мені подобається, в принципі. Так виходить більш розтягнута. Ну, цей візерунок, ця частинка виходить більш розтягнута, так, більш стисла. От, і я навіть не знаю, як його краще зробити. Можливо, все ж таки ось так, без бісеру. Хоча бісер теж так, знаєте, він так поблискує ненав'язливо між намистинок. Якраз в унісон з оцим всім блиском. Теж можна. Ну, зараз я виберу один варіант або інший і буду складати так майже всю прикрасу. Ще тут такий момент технічний, дивіться, оскільки довжина цієї нитки буде дуже-дуже довгою, тому я, щоб запобігти таким пробілам, які будуть утворюватись між намистинами, що я маю на увазі? Якщо, наприклад, ми зберемо цю низку довгою, так, щоб вона, ну, одягнемо на себе, щоб вона лежала, зафіксуємо кріпою, да, а потім розпрямимо, і буде десь ось такий зазор вільного місця, тому що нитка довга. Зазвичай ми залишаємо там десь пів сантиметра, так, на звичайну довжину коротенького намиста, і її непомітно, тому що 0,25 з одного боку, 0,25 з іншого, ну, щоб намисто було гнучке. Ось. Але оскільки воно таке довге, цей зазор буде десь приблизно отакий. І це буде дуже негарно, що воно так виглядає. Тому я вирішила закріплювати такою малесенькою крімпою періодично кожний там, наприклад, ну, от 5 відрізків 1, 2, 3, 4, 5. І скрутила, щоб воно було гнучке, і закріпила. Тобто, таким чином, не буде одного велетенського зазору, а будуть, ну, як потрібно, малюсінькі <laughs> в цих проміжках між п'ятьма цими рапортами. Ось я так скрутила і закріпила. На камеру не буду, ви зрозуміли. От і все, прикраса готова. Вона вийшла досить таки нарядною, такою яскравою, при цьому ніжною, тендітною, витонченою і при цьому недорогою. Тобто це чудовий варіант, якщо немає багато коштів. Тобто з досить простих матеріалів можна зробити таку досить ефектну прикрасу. Ну, як я вам і казала, це нитка. З цього краю кільце ось це, яке виконує функцію замочка водночас і декоративну. До нього я підвісила намистиночку. Ну, бачите, якою тут закінчила, таку тут і підвісила. Вона така з різних боків, то дзеркальна, то кришталева. Намистинку зі стопорною блакитною крапельку цю, це теж штучні перлинки. Далі просто ось такий рапорт. Подеколи ставила крімп, для того, для чого я вам пояснювала. Не знаю, можливо, можна було його і не ставити, але мені здалося, що так буде краще, щоб воно не було і перетягнутим колом, щоб не стояло, тому що воно повинно закручуватись навколо шиї. І в той же час гнучким. Так, ну і так воно йде, йде, йде по всій довжині. І закінчується ось такою частиночкою, бачите? Такою самою абсолютно нічого не змінилося. От. Я, чесно кажучи, довжину не поміряла ще, яка довжина, але отак вам складу. От бачите, в 4 рази я склала. Ось так це вийшло. Як це працює? Я думаю, що я вам зніму примірку на собі і викладу її окремо в окремо коротеньке відео, шортс буде або що, бо так показати майже неможливо. Ну, тому що довга прикраса. Тут вона закручується навколо шиї. Ну, уявімо, що ось на таку довжину, так? І тут просовуємо в кільце. Можемо на один, так, <laughs> не поміщається нічого. Ну, тут ви зрозуміли. Про так вам покажу.
Можна на один раз, можна цей кінчик зробити довшим, тим самим регулюючи довжину. Так? І ось довжину цієї низки теж можна зробити її ближчою до кільця, можна її прямо під шию зробити. Можна навіть взагалі не обкручувати навколо шиї, а просто вдягнути просто такою прямою низкою. Тоді вона буде довга, дуже довга. Мене перервав телефонний дзвінок. Отже, якщо просто не обмотувати навколо шиї, а зробити в одну низку довгу, так, вона буде десь в районі талії, можливо, навіть трошки нижче. Тобто, хто любить такі довгі прикраси, як сотуари, такі вільні, під якусь сорочку, ну, теж воно прикольно виглядає, до речі. Я б так теж носила. Тобто, ну, ось так. Не забувайте поставити лайк цьому відео. Постараюся зняти для вас найближчими днями примірку. Сподіваюся, <laughs> не буду обіцяти. Ось. Напевно, спробую зараз ще вам на манекені показати, але я не впевнена, що ця довжина вам допоможе показати на манекені. Ось так виглядає це намисто на манекені. Ну, ясно, що його можна регулювати, просто я відрегулювала на довжину манекена. Можна робити ось цей хвостик там, ну, трошки коротшим, можна набагато довшим, можна прямо під шию, можна ось цю зробити застібку вище, а цей хвост довгим, наприклад. Так, одною рукою, напевно, незручно буде. Ну, я спробую. Так, підтягуйся. Щось типу цього. Ну, щось типу того. Бачите, що цей хвостик висить довгий. Тобто тут можна насправді гратися, бавитись, кому як подобається, перебирати варіанти, які підійдуть конкретно вам. От. Ну, отаке от намисто. <laughs> Все, я остаточно заплуталась однією рукою, це неможливо. Але ви зрозуміли мою ідею. Все, чекайте на примірочку. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Пишіть, коментуйте свої враження від моєї цієї прикраси. До речі, бачите, можна навіть і так, як шарф, накрутити і просто залишити ці кінці. За рахунок того, що вони досить довгі, я думаю, що вони нікуди не подінуться. Все, бажаю вам всього найкращого. Підписка, лайк, коментар. На все добре, бувайте!